А чи знали ви, що на території сучасного пагорба Слави розташувався останній черкаський замок або Замкова гора? Ця фортеця була частиною оборонної смуги укріплень Великого князівства Литовського. Проте у 1970-х роках на цьому місці збудували меморіальний комплекс.
А чи знали ви, що на Соборній площі в місті Черкаси колись розташовувався Свято-Миколаївський собор? Навколо нього розміщувалися торгові ряди, складські приміщення та приватні будинки заможних містян. Тож недарма ця площа протягом різних періодів 19 і 20 століття мала назву Базарної. А з 1969 по 2010 роки площа була названа на честь лідера більшовиків Володимира Леніна. На щастя, у 2008 році пам'ятник кату українського народу був знесений. І вже 2010 року площі повернули її історичну назву Соборна, яку вона має і донині.
А чи знали ви, що раніше саме Дніпро був найголовнішою місцевою дорогою? У 1910 році до наших пристаней за навігаційний сезон прибули аж 853 судна. Судна до Черкас прибували як місцеві, так і іноземні. А любителі водних процедур могли дістатися з Черкас до Києва, Дніпра і навіть Херсону.
А чи знали ви, що в Черкасах розташований єдиний в Європі буддистський храм «Білий лотос», побудований у 1990 році? Він є аналогом буддистського храму в Лаосі. Його зведення відбувалося виключно фізичною працею учнів школи Білого лотоса та членами громади без застосування техніки. Усередині храму розташовані дві сакральні фігури – біла і чорна ступи. Вони символізують жіноче і чоловіче начало.
А чи знали ви, що унікальна пам'ятка архітектури вежа Шухова розташована саме на території Черкаського водоканалу? Ця водонапірна вежа – одна з найперших в світі гіперболоїдних конструкцій, яка побудована за проєктом Володимира Шухова. Наразі ж таких конструкцій в світі налічується не більше 20.
А чи знали ви, що в Черкасах знаходиться музей однієї книги? Він присвячений збірці «Кобзар» Тараса Шевченка і знаходиться в приміщенні братів Цибульських, до слова, найстарішій будівлі міста Черкаси, і містить чимало раритетних видань цієї книги. Свого часу у цій будівлі проживав і сам Тарас Григорович. А у витоків створення музею стояла Ольга Шарапа, родичка Великого Кобзаря.